Привіт, друзі, привіт! Вітаю вас на каналі Життя в Польщі з Надією. Дощик, Закопане, Польща. У нас сьогодні дощ. Дощ, цілу ніч ішов дощ. І з утра трохи не було, а потім опять. І так не прекращається. А всього, мабуть, давлення атмосферне давить на наше <laughs> человеческе. Ой, все, все. Показала вам погодку. Чимсь треба займатися, а сили нема. Де брати сили? Дівчата, друзі мої, де ви силу берете? Де ви берете натхнення? Де ви берете дух? А? А ну поділіться, хто де що бере, щоб було гарно. Хороше настроєння, одним словом. Так. Фарш уже купила дня три, лежить у холодильнику. Думаю, ну, кров з носа надо, хоч, не хоч, є настроєння, нема настроєння. А зробити це надо, тому що лежить фарш. Я же, чесно говоря, думала, що прийдеться його викинути. Ну, подивилася, він свіженько виглядає, ніяких. От він був у мене пару днів в морозилці, <laughs> потім достали з морозилки, оце така біда. Так, зараз візьму цю кришку, бо не взяла все до блендера. Ой, перевернула всю хату, все, де у мене кухня, все перевернула з ніг на голову. Не можу знайти цю штуку. Дівчата, точно цей домовий у хаті. Ну, хто у мене тумбочка біля кроваті? Ну, моя тумбочка, я під низ, там є така полочка, я під низ можу положити, тільки поставити чашку після води. Або кофейну. Хто туди положив цю кришку? Перекидала всі свої ящики, всі тумбочки, де подтягувала все, може, десь завалилась за столом. Кошмар. І Богдан допомагав. Тоді глянула, вже розсердила, сіла на, <laughs> на кровать і дивлюся, вона під тумбочкою. Господі. Так, все, цибульку і чеснок, багато чесночку. Я як хочу дрібненьке, буває, м'ясо перебиваю оцю штуку. А сьогодні не буду. Варила маленьку чашечку рису. Обично жарю овочі сюди, ну, цибулю, бо другий раз і моркву жарену. А сьогодні оце цибулі, чеснику свіжого і все, нічого не буду жарити. Кашиця, кашиця, нема. Ну, ложки нема біля мене, так що прийдеться пальчиком. <laughs> Ви так робите пальчиком чи дуже культурно? Може, є хто й культурно, бо писали мені там в коментарях, що перчатка в магазині. Я ніколи перчатка не чувствую ту перчатку.
Може, комусь це й не нравиться, але я діло в тому, що не, не перебираю особо перекидати. Я вже те, що мені понравилось, я його взяла і я вреда людям не наносю, а в свою торбу все одно мить. Дівчатки, що ви готовите? У мене зараз молодіжі нема, так у мене немає проблем. Учора зробили на, на вечір запіканку, таку дієтичну, як я їм. Ну, я її вечором, естественно, вже була повечерявша, не їла. А сьогодні на снідання з'їла двісті шістдесят грам запіканки, випила чашку кофе з молоком. Даже є у мене трохи клубники, я її не їла чогось уже. Солью солю своєю, оцією з приправами. Я на кілограм, я от привикла ложечками, на кілограм фаршу у мене йде чайна ложечка солі. Зятя нема, можна не боятися, ми пересолене їмо. Це зять у мене, якщо пересолене, ну ніяк не хоче їсти. І хочу додати трошки перчику. Більшенько, бо там у мене мало перцю у приправі. Одна пачечка. А я люблю перчене. Не їсть Богдан у нас такі котлети, не їсть нічого, тільки котлету котлету, а котлету з рисом їсти не буде. Ну, я сьогодні вирішила під Богдана не підстраюватися. Так, дівчатки, я це перемішаю поки, бо у мене рис іще гарячий. Дуже. Сейчас, якщо вкину, буде прям заразу аромат <laughs> м'яса мого неприятного. Ні, хороше м'ясо, тільки, ну, гаряче. Мені і руками буде невдобно, і м'ясо вид потеряє. Так що, поки перемішаю, підожду, хай трошки рис остине. Є вчора ж робила е, цю десерт то в стаканах. Ми по одному вчора з'їли. Сьогодні у мене на перекус буде десерт. Щас, поки оце у мене трошки встоїться, я зразу не буду його ліпити. Помішаю з рисом і хай побуде. А сама з'їм перекус у мене. Вже в нас время дванадцятий час. Так з'їм стаканчик отого. Бо якщо оце пропускаю, мені їсти не хочеться, я пропускаю, а потім на вечір жор, <laughs> дядя Жора. А так, якщо не пропускаю їм, що положено, вкладаюсь калорії, тоді хорошо. Все, підожду трохи, тоді домішаю. Так, дівчатки, надумала таке в томаті, а його нема томату. Кинулася, нема томатної пасти. Що, буду хімічити. Це кетчуп детський. Детський кетчуп. Ну, так як нема томатної пасти, нахімічу зараз якийсь такий соус, щоб було ніяке.
Чуть-чуть. <laughs> Чайну ложку гірчиці, кетчупа, наверное, там ложки три, я думаю. І сметанки дві ложки. І перемішаю оце все. Добавлю сюди водички, і в цьому буде кипіти. Трошки треба сольки. Дуже багато не треба, бо воно ж у нас усе со вкусом, і кетчуп со вкусом, і гірчиця со вкусом. Ну, трошки, бо в мене ж приправки тут, щоб був вкус приправок під солею. Люблю отак готувати, щоб быстренько. Я вчора так заболіла, я не знаю, що зо мною було. І взагалі, хіба це тільки вчора, все время розказую. Ну, ой, дівки, як я спішу. Е, що зо мною було, я не знаю, але я просто додому думала, не дойду. Вовик мене вів, у мене обморок, обморочне состояние, дівчата, обморочне. Прийшли додому, він мені поміряв давлення, у мене вже й сльози течуть, я дуже розстраююся, якщо мені плохо. Приїхали до, прийшли додому, якимсь тягом, тягом мене притяг. Поміряв давлення, а воно інтересне. Зараз трошки ще вимию. А воно інтересне, давлення у мене сто п'ятдесят. Я зразу обрадувалась начало, як ви зараз почули і думаєте, це хорошо. сто п'ятдесят на сто двадцять. І такого давлення у мене не буває. І я не знаю, як себе в такому случаї вести, тому що якщо високе, там сто вісімдесят на сто десять, то це високе для мене повністю, я тоді вже там п'ю таблетку від давлення. А тут сто п'ятдесят воно не високе, низьке, а сто двадцять це дуже високе для розрив маленький. І мені так плохо, з мене холодний пот, я сіла на кроваті і не можу, не можу ні дихнути, ні видихнути. Так мені було погано, що це просто він на мене вентилятор, він мені холодної води. Намочив полотенце холодне на голову, я не можу, мені так плохо, в очах темніє і все. От що це було? Я пролежала. Все, оце отака підлива і готово. Я думаю, вона буде добра. Перележала, дівчатки, з цим состоянием. Ой, господи. Так, відправляю вже рис, бо вже мені надоело ждать. Сейчас, секундочку, ложку возьму. Рису тут маленька кофейна, зараз я вам покажу. Чашечка вроді невелика. Проварювався один к двом. Може, хто і не варить, а я варю. Отака чашечка рису. Ну там і фаршу більше кілограма, так що, я думаю, небагато буде.
Випила цитрамон, а потім дивлюсь, читаю вже в інтернеті, що таке состояние, що треба визивати скору, що це нехорошо, що може бути інфаркт, може бути інсульт. Надо визивати скору, я ще дужче розстроїлася, я ж, ну, больницю це точно не про мене. Ой, ну, в общем, до вечора лежала, а вечором треба йти гуляти, бо я ж не виходила, не находила, хай не десять тисяч, думаю. Ні, та до десяти мені було дуже далеко, я п'ять тисяч шагів зробила і еле-еле. І друга ходка у мене получилась така сама. Я ходю на вулиці, на вулиці прохладно, а мене холодним потом. І щас стою, я не включаюся і не показуюсь вам, тому що на мене страшно дивитися. Біла, як молоко, і е, холодний пот. І вентилятор зараз виключила на минутку, бо гудить буде дуже нехорошо гудіть в камеру. Ой. А так вообще вентилятор не виключається, вікно навстіж відкрите. У нас сьогодні дощ ішов цілу ніч. І, дівчатки, мене оце інтересує, чи може оце бути таке состояние на погоду? Прям така реакція. Ні, це, мабуть, якась зараза у мене всередині щось, і, і вона не обнаружена. А це мені. Я вже дивилася в інтернеті, люди лічаться вітамінами. Чи це вони здорові та їм вітаміни допомагають. Ну я ж і не п'ю вітаміни, я ж тільки жменями оті обізболи різні. Сьогодні ночі випила фаніган, так я до утра спала, як <laughs> положено. А утром встала опять опять, і я ще один випила часов, наверное, я не знаю, пів дев'ятого чи в дев'ять. Ще один фаніган випила. Знаю, пишете, нельзя увлекаться, нельзя. А если невыносимо? Хтось пише, пойдите наконец-то к врачу. Мабуть, ще не прижало, да, дівчата? Сама понимаю, що треба йти. Ой, дівчата, дівчата. Так, от такі шарочки. Тут нема капусти. Прошлый раз робила з капустою, а цей раз рішила просто з рисом. І туди їх у підливку. А остальні на досточку викладу і заморозю. Це я зроблю нам на обід, щоб мені запіканку на обід уже не їсти. Перекус зроблю зараз, отой стаканчик з'їм, а потім, я не знаю, часа в два з'їм штук три-чотири отаких, а може і більше. Зважу через віса, заб'ю у той искусственный інтелект, скільки я чого зварила, положила, а потім він мені висчитає калорійність, і все він мені зараз така красота, оці інтелекти, вони за нас тільки жизнь не живуть, тільки не, не болить у них, як у нас, а все остальне вони можуть за нас зробити. Приїжджала до нас одна дамочка в гості, так вона розказувала, що вона страшно боїться искусственного інтелекту. Скоро люди, каже, не треба будуть. Скоро ми будемо без роботи, вже дивіться, каси самообслуживання, інтелект усе знає, все робить.
Ось так за нас скільки всього рішає. Скоро больниці не треба будуть. Я дивилась одну блогершу, живе в Германії, а сама з Молдови. Так вона каже, що до ендокринолога ходила скількись год, сім чи скільки год вона лічиться, чи тринадцять, тринадцять, мабуть. Лічиться в ендокринолога, їй не можуть оприділити там якісь аналізи, щось, щось не підходить. А через інтелект вона підібрала собі все, що їй положено, і стало їй набагато легше. Так що зараз інтелект заміни скоро. Кажу Вовику, і ми будемо не нужні. Він каже, ну інтелект за мене руками робити не буде. Хто працює головами, тим, звісно, інтелект трохи повлияє. М, Хто давав інформацію там разну. А той, хто робить кам'яні, стройні, там різні роботи, то каже, мабуть, інтелект не поможе. Хоча роботи, роботи, ще ж скільки всяких поробили для стройок, підйомників, все на пультах, все. От таке, дівчата. Отака Надя сьогодні. Відео треба знімати, а сили нема, духу нема, нема себе привести в порядок. Я діло в тому, що вечором покупаюся і мию голову, щоб день була хороша. А так як мені сьогодні мокра і мокра і мокра, то, естественно, що вже те, що я вечором помила, вже треба йти другий раз в душ. І тоді тільки вам показуватися. Може, погода. Я думаю, може, ще й погода дає, я не знаю вже. Чого ж ти, Надько, так багато накладаєш? Нічого страшного, якщо навіть не будемо їсти, у Вовика ще й борщ є. Він сам собі зварив борщ, виходний був у неділю і каже, хочу борщу. Ну, була баночка якоїсь квасолі, сваха принесла. Їй хтось угостив, а вона не їла, і баночку якоїсь квасолі із якимись добавками, дівчатки. Там ковбаски написано. Ой, все, бо буде витікати. А це зараз покрутим, зараз руки сполосну. Так, дівчатки, оце відправлю на плитку, але включати поки не буду. Бо буде гудіть плитка, тоді треба монтувати, отой звук регулювати. А як регулюю, то пога... получається погана в мене зйомка. Ви, може, думаєте, що я хімічу щось. А я хімічу, щоб вам було лучше дивитися, бо якщо гудить плитка, я ж не можу ждати, поки вона остине. І я тоді монтірую і вбираю лишній шум. А коли вбираю лишній шум, монтування, воно тоді виходить не очень. Так що не думайте, що я там прям губи собі накрашую. Коли хочеться побалуватися, то роблю, а ну не завжди це хочеться і чаще всього не хочеться.
Отак. Заморозю і буде як знахідка. Хоча, чесно вам скажу, мені заморожені оці котлети і оці штуки не дуже нравляться. Ще оці, які будуть у томаті, їх тоді достати в той, ще дуже не розморожені, в томатики медленно або в духовочку. А ті, які котлетами треба жарити на сковороді або пекти в духовці, уже мені не, то, не, не те качество, не так нравляться, так що не знаю. Як кому, ви морозите чи ні? Лучше свіженьке зробити. Ну, на нашу сім'ю, якби всі були вдома, я би це зараз на дві сковородочки зробила і мало б ще було. А так як дітей нету, а я ж теж себе контролюю, не їм стільки, якби могла. І через це, виходить, заморозю. Ну, нічого страшного. Як дуже нема що їсти, та таке, хоч добре, хоч не добре, аби було. Фух, ох і давлення на вулиці. Ліда дзвонить кожні десять минут. Що ви та як ви себе чувствуєте та пийте що-небудь? Та що ж я буду пити, як я поняття не маю, чи воно високе, чи воно низьке. Я ж не можу. Я випила, піднялося воно потім у мене вечором уже перед сном, Вовик поміряв сто шістдесят на сто десять. Ну, це більш у мене таке підходяще, більш моє. Я випила каптопрес. І я думаю, що должно бути нормально. Ну, мірять надо. Сейчас я не можу. Пийте кофе, <laughs> Ліда, кажу. Ну, як я можу пити чи кофе, чи пити те, таблетки від давлення, якщо я поняття, воно кожні п'ять минут може бути по-разному. Як можна пити, не знаючи. Надо тільки мірять, дождатися Вовика. Вовик сьогодні вже оті дві комнати, які він робив, ванну комнату і одну комнату взрослу. Він їх сьогодні вже казав, зараз погрунтую і буду красити. Погрунтує, приїде на обід, а потім буде красити. Так що щось покажемо вам уже із того, що він робить. Отакі, дівчатки, йожики получилися. Прокручувала трохи їх. Так прям не, не такі шарики, як я ліпила, а прям йожички, трошки рис виглядає. Пахнуть смачно, прийшов мій хазяїн на обід. Зараз буду його кормити, і він скаже, добре чи ні. Що, я себе показати не можу сьогодні, відео вже буде закруглятися, так що, Вовик, поздоровайся, хоч покажися, да.
А мене можна. Так, шашлик точен. Той шашлик, кетчуп до шашлику.
А що ти з ним будеш їсти?
А я буду отак.
Там у підливі кетчуп якраз підлив, а ти зразу будеш.
Ну я попробую. Я із-за того, що хочу це попробувати. <laughs> Давно не пробував.
А оце що?
Оце Ага, це таке <laughs> я спрятав.
Це мисочка, в яку як ем, бардачок, мисочка бардачок. Все, що не доїдається, все складається в цей бардачок.
І в холодильник, а я буду зараз гріти.
Да, він зараз буде їсточки. Хлібушек в яйцях у нас їсть Богдан.
Підігрію і те.
Окорочок учора ти не з'їв, да?
Ні, не з'їв. Ну, вчора і так багато в мене було м'яса, так що на вулиці дощ шурує страшний.
Я вже все розказала, ми затягувати не будемо. Всім пока, тобі смачного.
Давайте. І всім.
Всім мирного неба і до зустрічі.
Да, будемо обідати.